Якщо споживання калорій стабільно, стабільно, тобто це тиждень, два, місяць і так далі, перевищує витрати, тобто фізична активність мала, основний обмін якийсь через гормони порушений, термогенез поганий, тому надлишок енергії він починає зберігатися в жировій тканині. Як це відбувається? Це значить, що та глюкоза, всі ці процеси, про які я розказала, потрапляючи в кров, вона розуміє, що зараз всім клітинам достатньо, куди їй йти. Вона перепаковується, утворюються там тригліцериди, і тригліцериди йдуть в жирову тканину, тому що сама глюкоза в жирову тканину піти не може. В жировій тканині зберігаються жирні кислоти і гліцерин, тобто да, це тригліцерид. І таким чином, коли надмірна кількість енергії, всі тканини насичені, ситі, умовно, да, там, достатньо енергії, витрат немає ніяких, людина, умовно, не напрягається, не стресує, не виділяються всі ці катаболічні гормони, да, там, адреналін, кортизол і так далі, тому відбувається якраз набір.